Нам пощастило так само, як і у фіналі Ліги Чемпіонів Едерсон рятував нас у потрібні моменти, але загалом гра видалась гарною. Коли ми зрозуміли, що кожного разу, коли м'яч отримує Кол Палмер або Джек Гріляш, на них виходять футболісти Севільі, і у цей момент нам потрібно повертатись назад у протилежний бік. Коли ми це зрозуміли, ми почали грати краще у кінці другого тайму. Ми зіграли добре. тиждень тому ми програли по пенальті. А сьогодні ми перемогли. Пепний неймовірний виступ від кола Палмера. Чи це означає, що він не піде у оренду цього сезону? Я не знаю. Коли він до нас приєднався, він хотів залишити команду. Зараз не знаю. Я не думаю, що він буде відданий у оренду або він залишиться, або буде продаж навряд чи це буде оренда. А що скажете про його виступ? Так, він має характер, навіть якщо не враховувати гол. Грати проти такого захисника, як Акуня, дуже непросто і до того ж, це фінал. Це складно для таких молодих гравців. тож він зіграв дуже добре і забив фантастичний гол. Пеп, як ви вважаєте, як команда впоралася без Кевіна Дебрюйне? І чи було прийнято рішення стосовно його операції? Кевін дуже для нас важливий. Ми будемо за ним сумувати, я говорив про це вчора. Але маємо те, що маємо. Все, ще відновлюються Джон, Рубен та Бернардо. Це важливі для нас гравці. Сьогодні за нас відіграв Йошко. Який прибув усього декілька днів тому, деякі гравці грали не на тих позиціях, на яких вони звикли грати. Але загалом ми грали добре. В цілому, я задоволений сьогоднішнім матчем. Перед матчем я розумів, що ми хочемо зіграти добре. не всі 90 хвилин, але якийсь проміжок часу. Але Севілья має дуже великий досвід. В них багато футболістів, що грають за збірну, неймовірний воротар, фулбек і лінія атаки. Окампус Турес. Всі вони мають всі необхідні якості. Вони грали дуже цілеспрямовано, і з невеликою кількістю пасів. Вони швидко передавали м'яч уперед. з великою кількістю кросів. Едерсон відіграв дуже добре. У захисті нам було дійсно складно, іноді вдається перехопити крос іноді ні, але після пропущеного ми грали добре, і останні 30 хвилин матчу видались дуже класними.